Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Стіну зруйновано, єдність відновлено. Ефесян 2:14. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу. Починаючи з 1961 року, сім'ї та друзі були розділені Берлінським муром. Зведений східно-німецьким урядом бар'єр утримував громадян від втечі до Західної Німеччини. За оцінками дослідників, з 1949 року до дня зведення стіни на захід втекли понад 2,5 мільйони східних німців. У 1987 році біля стіни стояв президент США Рональд Рейган, який промовив: «Знесіть цю стіну». Його слова відобразили хвилю змін, кульмінацією яких стало зруйнування стіни в 1989 році, що призвело до радісного воз'єднання Німеччини. Апостол Павло написав про те, що Ісус зруйнував серединну перегороду, ворожнечу. Стіна існувала між євреями, Божим обраним народом, і язичниками, всіма іншими людьми. Її символом була серединна перегорода у стародавньому храмі, зведеному Іродом Великим в Єрусалимі. Вона не дозволяла язичникам виходити за межі зовнішніх дворів храму, хоча вони могли бачити внутрішні двори. Ісус же приніс мир і примирення між євреями та язичниками, а також між Богом і всіма людьми. Задля цього Він зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Євангеліє миру надало можливість усім об'єднатись через віру в Христа. Нас може багато що розділити. Втім, намагаймося жити в мирі та єдності в Ісусі Христі. Які перегородки бачите ви? Як ви можете допомогти їх зруйнувати силою Ісуса? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, допоможи мені зруйнувати стіни, що перегороджують шлях Твоїй істині та любові. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».